Ммм, так файно сідати. Закон буде ходити як пень срати. Так, добре. Так тижня рано посадити на посадку. Ну, кажу якраз. Бачите, друзі, як самоліт сідає, просто нереально. Треба збільшити. Де він є в жопі? Бляха, муха, не видно. Сідає на посадку. Ну, добре. М-м-м. Андреш. То мають старше. Ти каже, ти нас але так не є. Окей? А ти ніхто.
Мгм.
<laughs> Боже, веру, то не веру. Воно щось залишило.
Але мій баба.
І вона така смішна. І сама думала, старий теж така боїться, що може то не вірю. Може, то якийсь.
Вона се не годна ні з ким жити. Такий характер дурний. Зараз будемо дома Шонієві геолокацію скинути, скаже.
Він уже виїхав?
Ні, вечором у двадцять два лим виїде.
То я мусив. Ти на мене не підписаний, значить, у, у Ютубі, бо ти до тебе не приходить повідомлення про пряму трансляцію. Юрові як це поняти?
На мене звідти ж.
Ну, що це за аналогово горить?
Привіт, привіт. Ми вже повечеряли, їдемо додому. Вже дощик такий спадав хороший. Я казав, що буде ще дощ. Такі тучі були, ну коротше, як е, ругануло, пиздануло. І це, і все, і... Так, ставимо лайки, друзі, не забуваємо лайки, лайки, лайки. А, клас, клас, клас. Вподобайки, вподобайки, вподобайки. Я, як Олексій Суханов, телепередача «Говорить вся країна». Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки, на дзвіночки, і буде вам щастя. Підключайте інтернет, <clears throat> проплачуйте його, щоб завжди бути, залишатися на зв'язку зі мною. Тому що я дарую вам м-м, радість, можу так сказати. Щастя вам не дарую, звісно, але радість так точно. Е, Боже, чого радіо грає, щас мене заблокують. Нахер. Там кулька попереду, якщо бачите. Боже, мій телефон перехилився. Кулька попереду з лівого боку, вона літаюча, кстати. Все, вже ми заїхали в свій район. <clears throat> З правого боку, дивися, там взагалі сонце вилазить. Що таке світло? З правого боку це Thermal Beach, Thermal комплекс Сечені. Ми ще тут не були, не робили вам розпаковку цього термального комплексу. Дуже він крутий. М-м, архітектура гарна, але так собі, на туриста, на туриста. Є де пофоткатись на вулиці. З лівого боку замок, тут де був каток. А літом будемо кататися на байдарках, тому що каток превратиться в байдарочний такий, байдарочне озеро. <clears throat> А, під'їжджаємо до площі Героїв, звісно ж. Ой, гарно вже воду набирати. Та ні, ще сухо. Вот. І це. І їдемо додому. Вже відпочивати. Буду вам робити розпаковку з Ашана. А, я ще відео, кстати, не загрузив, тому що не це, не прописав ще описи і теги, і це все. Площа Героїв попереду, будь ласка. Нагадує мені площа Героїв в Будапешті, ніби в, в Німеччині Бранденбурзькі ворота, чи які вони там. <clears throat> Тоже така арка. З правого боку, кстати, ще виставка триває Мункачі Мігель. Тому хто в Будапешті, неодмінно ходіть на цю виставку. На неї попасти дуже важко, тому що вона прям дуже така крута. Ну, але Угорщині повезло цього року, і він приїхав в Будапешт. Такий рух, такий рух, час пік. Всі додому летять з роботи. Та й цей. Та й ми вже йдемо додому. Сьогодні такий був продуктивний день. Йдемо відпочивати. Завтра на роботу, да здрасте. <clears throat> Що мене за- затягує? Вкусна курка була тут. Да, да, тут, а, шо, шо, тут могла быть ваша реклама, привет, но вы мне не платите денежку, то я не буду вас рекламировать. Так, если, если вы, если вы это смотрите, значит, у вас есть интернет. А если есть интернет, значит, пора смотреть. Вот. Я ще хотів, знаєш, що за- взяти е, із фільму «Голодні ігри», коли ця, пам'ятаю, як її було звати, вона сказала: «Все мы едины и побежденные». Не, все мы едины и целые, победители и побежденные. Панем сегодня, панем завтра, панем всегда. Вот, ну то я хотів по TikTok викласти, коли на роботу заїжджаю, типа вона така стоїть. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. А, счастливых вам голодных игр. И пускай удача всегда будет с вами. Я хотів таке зробити, але думаю, що не зроблю, тому що мене моя організація буде дуже любити потім. <clears throat> Не можна насміхатися над Самсунгом. Не можна насміхатися над тим, чия рука тебе корме в цьому житті. Дає тобі кусень хліба. Ой, який песик гарний. Бу-бу-бу, побіжав. О, щас того загризе маленького таксу. Ой, яка худа, худишка така, прям як я. Така, лиш одні кісточки. Ой. <clears throat> Вот. Це що Так, Нікіту спішив, в голодних іграх, да, да. Ви там що, лайкаєте мені, чи що там? Підписуйтеся, якісь лайки ставте, чи що? Люденьки. А до мене, кстати, сьогодні підписалися, боже, якась організація з Будапешта, кстати. Е, троє чоловік, е, я прям чуть не всрався. А, під, вони зразу підписалися, як я почав демонструвати е, Деак Ференц то в центрі. Що на мені написали якісь смс-очки, чи що, я не знаю, може рекламу якусь хочуть від мене, чи що. М, Вот, і підписалася. Так що я дуже рада, і ще чуть-чуть вже буде чотири тисячі підписок. Ой, скільки мені треба? Мені треба тисячу підписок і чотири тисячі годин перегляду. Це дуже круто. Мені треба десь піти на природу, запалити вогнище, о, щоб грань горіла, вогник, і я би то зробив трансляцію, е, наприклад, трансляцію на годину, зробив би з неї двадцять чотири години суточні прямі ефіри. Вот, і там би вже пішли підписки, люди, гроші, сипалися, все мені на карточку. Скоро тут когось збили чи що? Коло спортзала хтось перетренувався.
У спортзалі сидить.
А дуже, дуже передьорнув так на це. Неудачно. Може на нього, може на нього впала штанга.
Зараз він буде інтернет.
Так, друзі, добре, будемо прощатися. Це був стрім дуже маленький, хвилину так на десять. Дощ уже перестав, слава Богу. Ми їдемо додому тягнути товар. <clears throat> І чекайте відео а, близько двадцятої нуль нуль по єврочасу. Зараз пропаде інтернет, ми спускаємося на паркінг. Всім пока, всім чао, цілую, виключаю телефон. Бо ще знову будуть приколи, як того разу. Все, до вечора, до зв'язку, гарного всім дня.